Всім привіт! Я Лена і ви на моєму каналі. Зараз кінець жовтня, а в кінці жовтня є одна така невеличка подія в нашому світі – це Хеллоуін. І я взагалі не майстер якихось геловінських макіяжів, але я сьогодні хотіла дуже спробувати щось зробити. Полізла я в Pinterest і знайшла одну цікавеньку ідею, вона мені сподобалася, і от я дуже хочу її попробувати повторити. Ну, якби, і дуже хочу, щоб ви якраз на це подивились. Ну, коротше, що я знайшла? Я знайшла ось таку ідею. Воно трошечки скелет, не скелет, ну щось, щось більш-менш цікавіше. І я дуже люблю чорний колір, і мені це прям дуже сподобалося. І я така подумала, блін, було б класно ще й сюди чорні стразики додати, але я перерила всі свої стразики, у мене немає їх. У мене немає чорних стразиків. І маю надію, що в мене хоча б більш-менш вийде це повторити. Ну що, я постараюся довго не тягнути, буду починати саме з основи під цей макіяж. Візьму зараз перше базу під макіяж. У мене їх лише дві, ось така від Ламелі, ось така від Глембі. Ця більш зволожується, ця більш зволожується, ця більш зволожуюча, а ось ця, типу, вона така липка, типу, має триматися стійкий макіяж. Чесно, мені ця не подобається. М-м. Я хочу взяти саме зволожуючу, щоб моя шкіра почувала себе хоча б більш-менш нормально під час цього макіяжу. Мені не дуже подобається тут дозатор. По-перше, він дуже якось так важко нажимається, і таке відчуття, наче от, ну все, вже закінчується, хоча він новий. Гаразд, потрібну кількість я вичавила, наношу. Проблема в тому зараз у мене, що е, тут основа, як ви могли бачити, вона така дуже світла, е, не сильно біла, але дуже світла. Шкіра у дівчинки тут була дуже світла, а в мене немає таких світлих-світлих якихось тоналок, у мене немає якогось типу аквагриму білого. Тому я зараз буду таке щось мішати, таке щось калапуцяти. Напевно, я спочатку нанесу просто консилер на такі ділянки, які я би хотіла добре замаскувати. Це очі, над очима, тут от лоб. Буду розташовувати ось таким от спонжичком. У мене є ось така палітрочка металева зі шкрибочком. Я на неї зараз наношу свою білу підводку, як можу, так от вимальовую її тут. Це підводочка з Аврори від Ловіт. І ще візьму ось такий від Глембі олівчик білий, гелевий. Це якийсь жах. Калапуцю, з чого можу, з чого маю. Так, поки не почало все засихати, я беру е, тоналку. Тоналку я вирішила брати ось таку від Ламель, вона типу матова, ріденька. Оп.
Мені здається, воно не стає світлішим, але я все ще маю надію якусь. У мене є ще білі тіні, і в мене є пудра, але я думала, що я зверху просто припудрюся і все. Спробую зараз ще наточити білий олівчик додати. Якщо чесно, якісь маніпуляції з цими олівчиками і лайнерами, ну, нічого сильно не допомогли, тому я думаю все-таки наносити тоналку на обличчя і зверху буду пудритися і, типу, як трошки розтушовувати, наносити білі тіні по обличчю. Тож беру мій пензлик для тональної основи, мені його дуже-дуже шкода, але що поробиш? Ну, можливо, в принципі, щось і змінилося. Блін, можливо, реально воно щось і дало. Вона світліша стала, це вже хоча б. Вона мені дуже непогано підходила, ця тоналка. Зараз вона світліша. Може, треба було ще покалапуцяти трошки. М-м, ну, вона реально світліша стала. Так, все добре, але мені її маловато. Треба ще. Ладно, зараз попробую намішати ще чуть-чуть, аби мені вистачило ще на вуха, на шию і нормально розташувати це все по обличчю. Ну що ж, ось такий результат у мене вийшов. В принципі, досить непогано. Я як могла висвітлила цю тоналку. Я думала, що взагалі результату ніякого не буде. Але, ну, типу, моя шия, наскільки воно відрізняється, набагато все світліше. Тепер я хочу взяти ось таку пудру від Paese. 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 І прямо буду нею робити типу бейкінг. І вона така, що якщо її нашаровувати, то обличчя дуже світле стає. На це я якраз і розраховую, що я зможу ще трошки висвітлити своє обличчя завдяки цій пудрі. Ну і заодно якось типу зафіксуємо ось цю тоналку. Тепер візьму таку пензлик великий і попробую її розподілити так обережно по всій цій частині, по всій цій зоні. Чесно, я думаю, що тепер після пудри цієї немає сенсу наносити білі тіні, я і так уже досить світла, і я думаю, що цього має бути достатньо для цього макіяжу. Так, наступний етап, я думаю, в мене буде це все-таки макіяж очей. Якщо ви бачите, то ну, я якось сюди вставлю цю картинку, ну, по-любому, щоб ви бачили її нормально, в нормальному розмірі. Але в неї тут от з краєчку, в куточку цьому і куточку цьому чорні тіні розташовані. Також в неї є стрілочка. Знизу чуть-чуть буквально, мабуть, підведена і туш. Низу нічого не треба. Зараз буду робити очі і брови. Отак якось. У мене є дві палеточки тіней, де є чорний колір. Перша це ось така від Flower Knows. Тут ось такий чорний колір, він досить непоганий. А друга палеточка це від Beauty Bay, така кольорова. Ось тут він в самому куточку теж є чорний. Я, напевно, буду якраз ось так вам краще буде видно.
Ось такий чорний, я, напевно, якраз буду ним зараз і користуватися. Мені так страшно, боже, мені так страшно. Зараз буду робити якісь там тушовки, щось придумувати. Отже ж не сиділося мені спокійно, захотіла я макіяж на Хеллоуін зробити. Я візьму, напевно, самий світлий свій пензлик від Golden Rose для цього, для чорних тіней. Але просто мені здається, що він дуже добре мені підійде. Він такий більш-менш набитий, але і пухкенький, буде гарно тушувати, буде гарно набирати. Боже, поможи, ну що, я хочу взяти спочатку ось такий темно-сірий, теж додати його в куточок, розтушувати його легенько, а потім вже нашаровувати по куточках чорний. Найбільший мій страх те, що вони будуть дуже сильно осипатися. Я думаю, може щось мені підкласти? Щось типу такого якось, щоб вони осипалися на цю штучку. Тушую отак от, відтягуючи трошки вбік, до серединки. Коротше, так як це трошки довго і нудно, я зараз зроблю макіяж тінями цими чорними і до вас повернуся одразу показувати наступний етап. Та-дам! Ось так от зараз виглядають мої очі. Я не знаю, чи я не перестаралася, звісно. Треба брови і треба стрілочки. Я не знаю, з чого почати. З брів? Напевно, з брів. Брови в неї тут, ну, бачите, в самої, типу, моделі чи цієї дівчинки в неї світлі брови, але вона їх кінчики прям зробила такими чорними, чорними. Це можна зробити завдяки олівчикам, але, чесно, я капець як сильно боюся, тому що я не хочу потім цей тон підправляти. Тому я, напевно, почну це все робити тінями і тоненькою кісточкою, і якось це попробую зробити акуратно, максимально. Так, то що, брови? Все, далі робимо брови. Ох, йо-моє. Таке чорне! Оцей початок брови — це найважче, його потрібно зробити таким легеньким, ну, типу, наче я намалювала би свої брови, але коричневим олівчиком, наприклад. Це мені зробити треба чорним. Ну, ось ця брова наче виглядає досить непогано. Тепер малюю другу брову. Мені здається, що Хеллоуін чи Геловін — це дуже таке прикольне свято, дуже цікаве. Воно робить оце всяке, оце всяке страшне, все, що стосується смерті і тому подібне, воно робить не таким страшним. А напишіть ваше ставлення до Хеллоуіну, ваше ставлення до Хеллоуіну в Україні, чи ви би хотіли би, щоб нас якось це прийняли як на постійну основу, чи вам це здається чимось таким безглуздим і взагалі не про нашу культуру. І взагалі не про нашу культуру. Так, ну ось такі брови в мене вийшли. Ну, я вам скажу, що це реально не найгірший, <laughs> не найгірший варіант. Наступний етап, який я буду робити, це стрілки. Тут в неї вони сто відсотків є, але мені не видно, наскільки вони довгі. Ну, типу, як далеко не виходять. Мабуть, не дуже далеко, так як поки тіні. Е, ну, коротше, якось зараз я зроблю, буду використовувати ось таку підводочку від Ламель чорну. Вона в мене вже почала підсохати. Тут дуже класна щіточка, до речі.
Вона в мене почала вже підсохати, тому мені не так сильно шкода її. Я потім краще собі свіженьку, новеньку куплю. Стрілки малювати — це найважче, я ненавиджу це робити. Лінію вивела, тут лінію вивела, тепер ще тут виведу лінію одразу. Так, на цьому оці ось вийшла така стрілочка. Я думаю, що варто трошечки промалювати міжвійку чорним олівчиком. Є готові мої стрілки, е, ось якщо вам буде видно їх. Вони не сильно великі, тому що я не бачу, чи треба великі туди стрілки, чи не потрібно великі стрілки. Я візьму ось такий, типу, чорний каял від Maybelline. Щось там, типу Tattoo Studio, якось так. І все-таки трошечки, ось тут, особливо з краєчку, пройдуся по міжвійці чорним олівчиком ось цим. І чуть-чуть можна пройтися по нижній саме міжвійці. Так, далі в мене буде туш. Я обов'язково зараз профарбую тушю вії ось такою Maybelline Bubble, що там, Colossal Bubble вона називається. Я профарбую вії, щоб до того часу, це вже десь наприкінці, як клеїти вії, в мене туш уже висохла, щоб було зручно, щоб вона не була липка. Туш ця більше така на об'єм. Все, туш є. Зараз я тепер буду малювати ось цей ніс і ось ці губи. Я візьму чорний каял, знову ж таки. Я думаю, бо тут такий насичений чорний колір неї. Треба трошки вуха промалювати, якщо бачите. Я намалювала тут, типу, таке півколо, заповнюю ось цю частинку повністю, а зараз підрівняю. Це щось похоже? Ладно, я візьму підводку, тому що щось тіні, вони сильно слабенькі такі. А мені треба такі гарні-гарні полоски поробити по носику. А руки тут трясуться. Я відчуваю якийсь крінж. А ви що скажете? Це не так, це все-таки треба робити якимось тінями або ось цим олівчиком, бо вони такі не такі, не такі чіткі ось ці полосочки, як виходять е, цією. Як виходять ось цим, ось цією підводкою. Я це все закріплю заодно тінями. Може так і залишити, щоб більш нічого не псувати, якщо що. Тепер ще треба губи зробити. Тут, по суті, тільки серединка така чорна, а далі вже даже отут от цього контуру взагалі немає. Тут серединка чорна-чорна. Я це все роблю знову ж цим олівчиком чорним від Maybelline. І далі все полосочки. Далі це все полосочки. Беру пензлик від чорних тіней і трошки, трошки типу тушую, роблю таку димку. Я беру ось такий самий тоненький, мабуть, пензлик зараз і набираю тіні. Їх має бути багато таких штришків. Треба кілька довгих таких штришків зробити. Ось так у мене виходить. Є губи, ніс, очі є. По суті, по суті, а, вуха. Забула за вуха. Ладно, зараз ще зроблю вуха. Далі, от що я вам хотіла розказати і в чому прикол. Ось бачите ці всі полосочки, да?
Е, тут є полосочки і під очима. Але я дуже хочу вдягнути лінзи кольорові. І я думаю, що варто робити. Зараз вдягати лінзи, а потім вже малювати ось ці всі полосочки, крапочки і так далі, щоб нічого не зіпсувати. Напевно, я так і зроблю. Я, звісно, хотіла лінзи вдягнути в самому кінці, щоб було там, знаєте, прям як це, як такий акцент, як я щось додала таке прям в цей макіяж. Перше праве око. Так, готую зразу ватну паличку, аби витерти всі сльозки, щоб нічого нікуди не потекло. Страшно, страшно. Ну що, тепер ви побачили, як я вдягаю лінзи. Ми стали з вами набагато ближчі. <laughs> Так, ну що, як вам лінзи? Я думаю, що вони сюди дуже прекрасно підходять, якраз такі сіро-чорні. Так, все, і ми переходимо до цих полосок. Боже, це найстрашніше, що є. Це найстрашніше, що є. Вони тут такі чіткі. Я думаю, що це олівчиком все намальоване, але я просто капець як боюсь. Ну тут багато таких товстеньких ліній, в принципі. Тому, ще й, на жаль, не підточується цей олівчик взагалі ніяк. Від Maybelline. Так, отак, от, отак, от до ока, потім отак от від ока і в лоб. Боже, як я боюся. А, ладно, починаю малювати. Ну тут, в принципі, це все діло хаотичне, їх тут багато, це не одну якусь там лінію, яку потрібно чітко намалювати тільки по тому місцю. Я зламала олівець тільки що і загубила. Боже, боже, якщо щас десь все буде чорне. Хух, нашла. Отут от під очима найважче малювати через те, що тут шкіра така, вона дуже м'якенька, і вона тягнеться за олівцем, і виходить негарна лінія. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, боже мій, як це страшно виглядає. Отак от в мене вийшло. Пум! Бачите. Мені тепер треба зробити таких схожих кілька ліній, і товстіші вони мають бути, і тонші. Чомусь мене занесло прямо під око. Ну не дурна. Отак. <laughs> Блін, як мені подобається, це так прикольно. Я думаю, може взяти підводочку далі, щоб тонше малювати, чи все-таки пензликами, тінями, щоб пару ліній намалюю підводкою. Ці всі лінії мають бути і з цього боку, але я щось вирішила, що я перше тут намалюю. Я не знаю, скільки цих полосочок треба зробити. Тут ще, бачите, в неї тут біля ока просто такі закарлючки є, я їх також намагатимусь повторити якось зараз. Тепер попробую з другого боку ще намалювати.
Що у нас іде підборіддя і шия, а з другого боку тут не видно. Я думаю, що приблизно тут так само все йде. І так як я не знаю, куди ось ця лінія з цього боку має вести, тому що тут тільки на одну сторону, то я, я заведу ось цю лінію сюди, в бік. І буде типа якось ось так. Тепер роблю знову тонші лінії підводочкою. Так, ця сторона, я думаю, теж готова. Я тепер хочу зробити підборіддя і шию, і я не розумію, я не знаю, з яких сторін, ну, з двох сторін, не з двох сторін, звідки починається лінія, звідки її починати, в смислі. Тут взагалі дуже все незрозуміло. Так, ну наче ось ці всякі основні штуки готові. Тут ще є такі е, великі чорні крапочки, і я бачу, що тут типу робилась така штука, як ото беруть щось чорне, ріденьке, набирають на якусь там, на якийсь пензлик або на зубну щітку, і так і такі капельки дрібненькі виходять. Я не знаю, як мені це зробити. В принципі, у мене я знайшла ось такий типу аквагрим, і тут є чорний. І можна буде попробувати ним це зробити. Зараз буду робити ось ці такі крупні чорні крапочки. Можу попробувати їх максимально зробити акуратненько, просто підводкою. Напевно, так і буде спочатку, а потім вже буду пробувати. Що, кіт? Це мій кіт вам м'явкає, каже привіт. О, бачите. До речі, я не намагаюся зробити прям супер-супер ідентичний макіяж, як у неї. Я роблю, типу, ну, треба крапочки, то ставлю їх приблизно там, де вона й ставить, але якось, ну, не прям ідентично. У мене ж зовсім навіть інше обличчя. По суті, все. Е, залишилось. Блін, я бачу, що в неї тут на шиї ще звідси десь іде полосочки. Що робити? Звідки вони йдуть? Давайте я намалюю ще. Підводка моя просто знищена. Тепер у мене цей же ж аквагрим. Я додаю в нього, постараюся зробити крапельку водички, додати в нього. Я не знаю, що брати. Може взяти бочечку. Отаку типу бочечку, пензлик. Тепер мішаю, щоб чорне було. Десь капнуло мені на диван. Спробую ще ось такий взяти. Може, він мені допоможе. Дивіться. Перестаралася отут от. Ось такі краплиночки. Oh my God! Так, ну по суті, це вже має бути кінець. Забула вії, звісно, який кінець. Вії клеїти я не вмію, так що я піду наклею вії і до вас повернусь. Війки я наклеїла, хоч якось. Не дуже рівно, не дуже класно, але наклеїла. Е, так, е, і піду зроблю типу зачіску. Е, може, якісь аксесуари надягну, переодягнуся і буду показувати вам якби фінальний результат. Так, ну і ось такий образ у мене вийшов загалом.
Хочу вам трошки ближче показати результат. Очі, сподіваюсь, вам буде трошки видно. При звичайному світлі е, якраз у мене розширяються трошки зрачки і чудово сидять лінзи, якраз вони виглядають, наче чорне, сіре, чорне. Бо так я розумію, що зблизька на такому світлі видно мої, мої саме не зрачки, а колір коричневий видно, він трошки відділяється. Якщо я далі відсуваюся, світло не так б'є і мені трошки легше. Чи зробили би ви собі такий макіяж на Хеллоуін? Це все. Напишіть, як вам мій результат, чи це хоч трошки якось схоже, чи вам подобається. Якщо навіть не схоже, то просто чи класно. Я дуже старалася, мені сподобався цей референс, можна так сказати, про цю фотографію. І я хотіла щось типу такого повторити, адже я дуже люблю чорний колір, я дуже люблю ось таке щось типу більш готичне. Мені, чесно, мені прям подобається, я собою максимально задоволена, тому що я переживала, що я не зможу взагалі нічого зробити. А тут вийшло досить непогано. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, дивіться інші мої відео, підписуйтесь на мої соцмережі. Всі посилання будуть, як завжди, в описі під відео. Я вам дуже дякую за перегляд, всім пока!